Пане Михайло, давайте поговоримо про склади для початку, ну а потім уже про е, звіти генерала Каволі і про ті ракети, які він казав. Отже, знищений у Брянській області черговий склад. Е, який це склад, якого він рівня? Оперативно, там, стратегічно, тактичного, і що це нам може дати в перспективі?
Ну, дивіться, не потрібно перебільшувати значення всіх цих складів, а, тому що, а, на жаль, боєприпасів у росіян дуже багато, і а, кожен такий склад має певну номенклатуру боєприпасів. Там, ну, не може хранитися а, одночасно на, бої, а, на цих складах там ракети, міни, бомби, снаряди і все таке інше. Кожен склад, він проєктувався під певну а, номенклатуру, ще раз повторюсь, боєприпасів, і е, тому е, кожне знищення таких складів, воно призводить тільки до е, певного е, зменшення на певний час е, певних снарядів. Потім логістика вся міняється, і е, ці снаряди йдуть, е, йдуть на фронт і далі. А ну, що вони не гумові, це зрозуміло, але е, деякі, е, деякі снаряди е, під час радянського, під час існування Радянського Союзу їх було вироблено ну дуже багато, і тому е, ніяких проблем у росіян, ну таких глобальних немає.
Тобто ви вважаєте, що це, ну таке, якби черговий етап війни і якогось значення історичного це немає?
Це буде мати значення, коли буде накопичення, коли буде вражено з, ну, там, п'ятдесят, там, двадцять складів, коли, ну, це буде зроблено одночасно. А поки що росіяни мають можливості, ну, логістично перекидати снаряди з одного складу на інший, або взагалі завозити із-за Уралу. Тому, ну, я би не, ну, не став би говорити. Так, звісно, по деяким позиціям у них є проблеми, але це проблеми загальні, такі, які є і у нас.
Пане Михайло, скільки таких об'єктів до Уралу в Росії, скажімо так?
Ну, приблизно в зоні досяжності таких складів десь двадцять-двадцять шість. Різного рівня, від тактичного до оперативного, стратегічного, там, де знаходяться е, ракетне, е, ракетне паливо або боєголовки, там, ну, це, це зовсім по-різне. Там, де знаходяться, наприклад, е, ядерні боєголовки, так, так звані спецбойові частини, вони взагалі знаходяться там глибоко-глибоко під землею, і вразити тією зброю, яка у нас є, ну, фактично неможливо.
Хочеться почути ще вашу думку, е, наскільки це має бути росіянами захищений об'єкт?
А, ну, прикри... Ви маєте на увазі П П О, ну, протиповітряну.
Пе Пе О, там, реби і так далі.
РЕБ, це прикрити всі ці об'єкти неможливо, тому що е, ну, це колосальні, колосальні склади за часів Радянського Союзу, а, і там потрібно, ну я не знаю, розгортати комплекс, е, зенітно-ракетний комплекс, потрібно розгортати е, оці мобільні вогневі групи, які у нас, оце кулеметники на джипах, тому що боротися з дронами тільки так ефективно. Це не, неможливо їх збивати ракетами С триста, С чотириста, то потрібно або цей панцир С один, або ось такі кулеметні розрахунки, а, а, і прикрити всі склади, тому що якщо хоч один склад буде не прикритий, то він буде уражений. Але знову ж таки, чим більше П П О, тим більше, чим мен, тоді менша ефективність наших дронів. Потрібно сказати, що дрони наші несуть всього десять-двадцять кілограм бойової частини, і це недостатньо для того, щоб пробити, скажімо так, підземну частину. Ті боєприпаси, які знаходяться на поверхні, так, вони до, дуже добре палають, ми всі це бачимо, як вони, як вони палають, але щоб пробити е, підземну частину, потрібна більш е, адекватна і ефективна зброя.
Пане Михайло, ну ось до того, що аналітики, всякі різні осінтери працюють над знімками, які з'явилися супутників, і вони кажуть, що є три рівня е, захисту цих складів, і третій – це найсерйозніший, перший – це най, е, е, ну, такий, типу, звичайний. А оцей був, що вражений, це другого. І Україна поки що вражала тільки склади другого рівня захищеності і третього. Так я до того, що Росія цим типу нехтує, чи як? І чому ми обираємо найскладніші цілі?
А, ну, у мене немає доступу до Буданова або до Малюка при виборі цілей, але очевидно, що вибираються найбільш, найменш захищені цілі з точки зору П П О, протиповітряної оборони. Якщо там розгорнута якась а, панцир або, ну, я ж, ви ж розумієте, що удари по складам — це попередньо проводиться розвідка, дорозвідка, воно проводиться супутниками, розвідувальними дронами, агентурою. Тільки після цього а, приймається рішення про удар. Тому у кожному випадку це е, ну, унікальне рішення, і е, так брати під одну гребінку все, що там першого, другого, третього рівня, я би не став, тому що е, кожен удар – це е, пропрацьована операція, операція не одного тижня. Ми би при нинішньому серійному виробництві дронів могли б атакувати там, я не знаю, по двадцять, по тридцять цілей за ніч, але обмежуємося певним, певною кількістю, де результат може бути максимально ефективним.
Е, Пане Михайло, чи вплинули минулі е, враження складів? Їх було за останні три тижні кілька. Е, це відчувається чи ні на фронті?
Ну, я би не сказав, що це глобально відчувається. На певних напрямках наші військові говорили про те, що ударів артилерійських стало менше. Тому що, зрозумійте правильно, ніхто, крім російського генштабу, не знає номенклатуру боєприпасів, які знаходяться на тому або іншому складі. Тому всі оці розмови, що там були ракети, міномети, снаряди, це все рівня того, що, ну, не буду, не буду нічого говорити, це рівень довідника стеля. Тобто переміщення снарядів вони проходять постійно, і що знаходилось в момент, коли цей склад був уражений, знають тільки росіяни. Але вони, звісно, ділитись такою інформацією не будуть.
Угу. Е, пане Михайло, стосовно е, оцих е, ракет Джасм, яких згадував е, генерал Каволі, е, він написав перелік того, чого б хотілося б дати Україні, але е, політики пояснили йому, чому цього робити не можна, якби. Я до того, наскільки б вони змогли покращити ситуацію на полі бою, ці ракети класу повітря-земля, ну і зрештою, чому за кордоном вважають, що ну, якби, нам така гарна зброя не потрібна?
А всі ці розмови про зброю дальньої дії, як на мене, вони опираються в одну величезну проблему – в кількість. Тобто американці не можуть дати нам тисячі таких снарядів. Європейці не можуть нам дати тисячі Storm Shadow. Все це всього десятками. І ураження цілей, які може бути, ну, воно може бути красиво вибухати, красиво це картинка для, для яких новин, для якихось медіа. Але в цілому на результат бойових дій це, ну, не, на жаль, не може абсолютно а, бути а, так результативно. Американці, а, ну, вони розглядають просто як, матема, як математику, як військову науку. І тому багато хто говорить, що десять ракет, які ми дади, дамо а, українцям, вони нічого не змінять. Вони можуть тільки підштовхнути Путіна до більш рішучих дій, хоча е, зрозуміло, що Путін, якщо досі не використав тактичну ядерну зброю, і якщо б він хотів би воювати з НАТО, він же би воював, у нього дуже багато кордонів у Фінляндії і Балтійські країни. Тому, але політики, але військові, вони такі.
О, пане Михайло, стосовно, ну я пригадую просто, як з'явилася е, Хаймарс вперше і почали працювати там на вісімдесят кілометрів, і це ж змінило ситуацію, були передислоковані склади е, росіян, е, але це були ракети інші, і е, вражати з літаків якісь склади за ракет, з ракети за півтора мільйона, хіба це, ну, недостойно того, щоб підірвати росіянам можливості в наступальних діях?
Ну, ми розглядаємо, ми е, цивільні, скажімо, які дотичні там тому чи іншим до військової справи, ми розглядаємо так, що будь-який знищений склад – це е, менше снарядів, які летять на наших бійців на фронті. Військові, особливо е, рівня там оперативного командування, вони розглядають в цілому. Тобто знищення, те, що ми з вами починали, знищення одного складу, воно не, не має такого ефекту, який потрібен. Потрібно знищувати десять, двадцять, тридцять, сорок складів, тільки тоді це буде ефект. Як з Хаймарсом. Тоді, пам'ятаєте, Хаймарс по всій лінії фронту, вони вистрілювали їх, ну, я не знаю, сотнями за, за тиждень, і тоді був дуже реальний ефект. Ми бачили, як знищували і на полігонах, і ці склади, і командні пункти, ну все. А ми ж, якщо навіть будемо рахувати на пальцях, то ну, це ну, величезна кількість снарядів було використано. І тільки тоді був ефект. І зараз, якщо там, то, тобто такий же ефект, як з еф шістнадцять. Пам'ятаєте, ми там, я не знаю, півтора року бігали і всі кричали, дайте нам еф шістнадцять. Ну, дали п'ять еф шістнадцять або шість, скільки їм там дали. Вони де? То, тобто ефекту з них немає. Якщо їх буде двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, от тоді ми побачимо, коли буде збивати Су тридцять чотири, ми кожного дня будемо бачити, ось Су тридцять чотири збили, о, Ту двадцять два е, отримав ракету. А ті, ті п'ять еф шістнадцять, ну отримали ми їх, ну і далі. Ну тобто, який вплив вони мають на ситуацію? Я про це говорив вже всі ці, всі ці, я не знаю, місяці, коли це було. Якщо не буде е, великої кількості, якщо не буде масштабування військової допомоги, то все це, ну, просто розмови ні про що.
Пане Михайло, дуже вдячні вам. Розуміємо, що нам треба і кількість, і якість. Це все дуже важливо. Михайло Жирохов, військовий аналітик, історик, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію з тим, що наші сили оборони вразили черговий військовий об'єкт на території Р Ф, знищили склад.